Столиці Київської Русі. Я нічого не пив, не курив і, звичайно ж, не нюхав. Але з 1024 по 1026 рік Чернігів був де-факто столицею всієї Русі. А з 1026 по 1036 рік Чернігів був вже на офіційному рівні закріплений як друга столиця Русі, де править співправитель князя Київського. Запитання: а завдяки кому ми досягли тих висот? І одразу ж відповідь: завдяки нашому першому, вже літописному князю Славіку. А як звали нашого Славіка по паспорту? Поняв? Для того, щоб з'ясувати, як звали нашого Славіка по паспорту. Не туди. Треба спочатку взяти одну гривню і подивитися в очі людині, яка настругала нашого Славіка.